Допоможи нам, попри всі труднощі нашого щоденного життя, не втратити нашої надії і уповання на Тебе. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, нашого вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина, животворчого Твого Святого Духа, молитвами Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з всіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення наших гріхів, зцілення наших дочасних, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденному житті радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у всіх добрих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганами. І коли видадуть вас, не журіться, як бо що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого в вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата й батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витриває до кінця, той спасеться. А як будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий. Не є учень понад учителя, ані слуга понад пана свого. Досить для учителя, коли стане, як його вчитель, а слуга, як його пан. Коли господаря назвали Велзевулом, то скільки більше його домашніх.
Сьогоднішній уривок з Євангелія, який супроводжує наш день і наші роздуми про те, як будувати церковну спільноту, що означає бути церквою, як віднайти своє покликання в церкві, чуємо в словах Ісуса Христа неначе таке щире і правдиве запрошення до своїх учнів, яке як запрошення до того, щоб бути як учитель, навчитися бути так, як Ісус. А це означає іноді бути переслідуваним. Тому Ісус каже в сьогоднішньому Євангелії, що посилає своїх учнів. Кожен, хто є учень Ісуса, є одночасно ним покликаний і ним посланий до відповідного завдання, відповідного покликання. Отже, Ісус каже своїм учням, що посилає їх як вівці між вовків, тобто неначе запрошує датися їсти, дозволити, щоб в щоденному житті, через труднощі щоденного життя, але також через переслідування, які іноді зустрічаємо. І тут важливо сказати, що переслідування, Ісус був переслідуваний не тому, що робив щось злого, робив щось добре, що провокувало у серцях його сучасників злість через те, що показував, що вони так не робили, вважаючи себе віруючим в Бога. Отже, запрошуючи або пророкуючи нам також переслідування за якісь добрі діла, які будемо робити, Ісус запрошує нас ще більше утотожнитися із Ним, ще більше бути в єдності, в сопричасті учителя і учня, бути разом. Ісус, зрештою, каже також, що християнин, як учень, як його учень, не буде отримувати оплесків, не буде мати захоплення в цьому світі, тому що буде робити і шукати те, що є Богові до вподоби, а не те, що є до вподоби світові чи моді, яку пропонує світ. Але надію, яку дає Ісус, бо, звісно, переслідування – це є щось недобре, це якесь терпіння, це є щось страждати з любові до Ісуса, як ми це чули в день молитви нашої, коли ми отримували тайну миропомазання. Бути воїнами Христа, які з любові до Нього готові також і страждати. Але в сьогоднішньому Євангелії Ісус також дає нам надію, каже, не встигнете пройти всі міста. Не каже Ісус шукати терпіння. Каже також, якщо переслідують в одному місті, йти в інше. Тобто не каже наражати своє життя, спеціально наражати своє життя, але каже, проходячи так від одного міста до іншого, роблячи добро, проповідуючи і проголошуючи нашими вчинками, бо в Євангелії від Матея дуже часто проповідь є поєднана із вчинками, проголошуючи нашими вчинками нашу приналежність до Царства Божого, як учні Ісуса, Не пройдемо всіх міст, як побачимо Його славу, Його, який проходить біля нас, є разом з нами, який приймає славу від нас і тих, які увірували через наші добрі діла. Господи Ісусе Христе, іти за Тобою є завжди великою пригодою. Допоможи нам, попри всі труднощі нашого щоденного життя, не втратити нашої надії і уповання на Тебе. Дай нам розпізнати, що в труднощах і в терпіннях через Твоє ім'я, що Ти є поруч із нами і нас не залишаєш, і Ти є вірний Твоїй обітниці, благословляючи нас, Ти казав, будеш з нами. Дай нам бачити Тебе поруч завжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.